Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних видів та розмірів. Розмір від 30 на 40 см до 93 на 170 см. Матеріал бавовна з розміром 30 на 40 см та 50 на 90 та 65 на 120 та 93 на 170 буде по одному рушнику. З розміром 30 на 50 буде два рушника. Та з розміром 50 на 100 см буде 8 рушників. Всього в лоті 14 рушників. Вартість лоту 1300 грн. Собівартість однієї одиниці 93 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!